За підозрою у вбивстві 10-річної дівчинки у Кривому Розі поліцейські затримали її матір. Про це повідомили на фейсбук-сторінці поліції області. Правоохоронці встановили, 15 червня під час сварки підозрювана вбила власну доньку, поклала тіло до валізи, вивезла на дачу, перенесла до погребу та залила бетоном. 22 червня поліцейські знайшли тіло дівчинки. Її матір затримана. Суспільне поспілкувалося зі свідками.
Металлический сарайчик, как бы двухэтажный. В нем внутри погреб находится. На глубине чуть более 1,5 метров накиданы плитки, такие как на тротуар, полметровые, плюс подоконники, бетон, ну, эти бетонные. И сверху еще подлито раствором. А потом закидано землей.
Голова дачного кооперативу Віктор Мацикін показує місце, де знайшли тіло дитини. Напередодні ввечері 22 червня він був понятим під час проведення слідчих дій. Додає, схованку тіла в будинку знайшли пошукові собаки, а валізу, в якій був труп, понад 3 години діставали із підвалу.
Выкопали, достали чемодан, такой как в аэропорты и прочее, на колесах. И в нем вот это находилась девочка. Но уже был трупный запах сильный. Мы ее подвели до ребенка. Как ты могла вот такое сделать и что ты сейчас можешь сказать? Ну, она только вот скрутилась так, и что было.
Віктор каже, мати загиблої дівчини орендує цю дачу перший місяць. Додає, жінку бачив рідко.
И никогда ни человека, ни дочку не бачив. Все время сама.
Сусіди кажуть, родина переїхала до Кривого Рогу менше року тому. За цей час майже ні з ким не спілкувались. Новина про зникнення дитини шокувала усіх, каже місцева жителька, яка не захотіла називати своє ім'я.
Троє діток їх було. Я її питала, ви з Харкова, вона сказала, я з Сумської області. Ми дітей не знали. Старшенька здоровкалася, бігала, скуплялася, це бачили. І мальчик то ще в них був третій.
Місцева жителька Ксенія попросила Суспільне не показувати її обличчя. Пригадує, тиждень тому бачила дівчинку у дворі у сумному настрої. Дитина, каже, скаржилась, що її не люблять батьки.
Дитина постійно без настрою була. Місяць тому розповідала, що її батьки ображають. Плакала, стояла, казала, що її не люблять.
Ксенія пригадує, як спілкувалась із мамою дівчинки.
Зранку одне казала, в обід друге казала. То вона розповідала, що 2 дні тому вона пішла, що вона пішла купатись, дитина собрала рюкзак з речами. Потім же ж казала, що 5 днів тому вона пішла, і що вкрала 1500 гривень, забрала рюкзак і пішла.
Якщо провину матері доведуть, їй загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.